Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні у нас особливий випуск. І разом з нами одна з найуспішніших учениць нашого закладу Анастасія Шипілова. Вітаю, Анастасія!
Дякую! Сьогодні ми говоримо про жінку з Чигирина, яка запрограмувала перший в Європі комп'ютер, а саме про Катерину Ющенко.
Катерина Ющенко? Це дружина Ющенка? Українська американська економістка, підприємець, друга дружина третього президента України Віктора Ющенка?
Ні, Софія, ми говоримо про винахідницю Катерину Ющенко, яка створила одну з перших у світі високорівневих мов програмування. Цікавим фактом є те, що на початку п'ятдесятих років минулого століття в С Ш А кібернетику називали наукою майбутнього, а в С Р С Р – лженаукою буржуазії. У той час науковці всього світу чудово знали і поважали двох жінок, чиї імена стали фактично священними для світу кібернетики – американку Грейс Хоппер і українку Катерину Ющенко. От тільки Хоппер для С Ш А залишалася просто Хоппер, а Катерину Ющенко називали радянською Хоппер, бо комуністичні вожді довго сором'язливо мовчали, що, назвавши кібернетику лженаукою, таки втягнулися в гонки зі Сполученими Штатами з комп'ютерних розробок.
До речі, Насте, я читала, що вона була українською науковицею, програмісткою, яка в п'ятдесятих першою працювала на комп'ютері МООМ, першій електронній цифровій обчислювальній машині в С Р С Р і континентальній Європі. Ющенко керувала розробкою унікального комп'ютера «Київ», відповідала за його архітектуру та програмне забезпечення.
Окрім того, вона є авторкою однієї з перших у світі мов програмування високого рівня – адресної мови, завдяки якій можна було працювати зі списками та складними ієрархічними структурами. Під її керівництвом створено держстандарт мови Кобол, розроблено стандарти мов Фортран два, Ада, Паскаль та інші.
Катерина Ющенко стала першою у С Р С Р науковицею, яка захистила роботу на тему програмування. Сьогодні її портрети висять у престижних музеях світу, а в Україні хочуть знімати серіал, де однією з ключових фігур буде відома винахідниця.
І на цьому перший випуск нашого подкасту про відому українську програмістку добігає кінця. Якщо ви бажаєте дізнатися більше про Катерину Ющенко, то радимо ознайомитися з ресурсами, які ми використовували при підготовці цього подкасту. Посилання на них ви знайдете в описі відео.
Продовжимо досліджувати життя та спадок Катерини Ющенко в наступному випуску. Дякуємо за увагу, до нової зустрічі! На все добре!